У Голобах відкрили новий туристичний маршрут. У ньому більше десяти локацій із унікальною та цікавою історією. Цей проект став можливим завдяки підтримці Українського культурного фонду. двадцять сьомого жовтня цей маршрут вперше презентували туристам. Над туристичним маршрутом його творці наполегливо і плідно працювали рік. Тож впевнені, це стане ще однією особливою перлиною чи то родзинкою Волині. Перша локація у маршруті – пам'ятний знак, а точніше військовий некрополь у селі Свидники на трасі Луцьк-Ковель.
Це військовий некрополь часів Першої світової війни. Як багато хто, напевно, з вас знає, що Перша світова війна прокотилася цим регіоном Волинського Полісся значно е, важчою хвилею, ніж навіть Друга світова війна. І саме межиріччя між Стоходом і Стиром було е, такою собі ареною зіткнення е, австро-угорських та російських військ. І саме тут Брусиловський прорив намагався дійти до Ковеля, але він обламав собі зуби об німецьку лінію оборони, сліди якої також можна тут зустріти. Це і е, численні бункери е, обабіч Голоб та села е, Малий Порськ. І, е, власне, тут зупинилися бої, які точилися не один місяць, і Брусиловський прорив далі не пройшов, він до Голоб не дійшов сім кілометрів. І, власне, після цих боїв в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році було встановлено оцей пам'ятний знак.
На цьому місці під час Першої світової війни Волинь була поділена лінією фронту між Російською та Австро-Угорською імперіями. Втрати з обох сторін були величезними, тому на честь німецької та австрійської армії тут встановили пам'ятний знак.
Це дуже кропітка робота, велика заслуга нашого проєктного менеджера Юлії Володимирівни. Тісно спрацював заступник Наталія Іванівна. Я думаю, десь вже рік тривають ці роботи саме по цьому маршруту. Приємно, що це вдалося нам зробити. Дякую Українському культурному фонду за підтримку, всім причетним, тим людям, які зголосилися бути екскурсоводами, гідами, розказувати нашим гостям про наше селище.
У списку історичних пам'яток, які чекають на туристів у Голобах, є і старовинна церква святого великомученика Георгія, не менш особлива дзвіниця. Також є тут і римо-католицький костел Архангела Михаїла, який був збудований тисяча семисотого року, а також садиба Ярузельських та Вільгів, в'їзна брама, скульптурний комплекс на Ринковій площі, залізничний вокзал та церква Різдва Пресвятої Богородиці у селі Погільки. Власне, на місці цієї церкви, що датована тисяча дев'ятсот третім роком, яку під час війни розібрали, а потім зібрали назад на цьому ж місці, був чоловічий монастир, від якого залишилася лише частина муру.
Ця церква насправді має значно давнішу історію, ніж тисяча дев'ятсот третій рік, про який я вже згадував, тому що на цьому ж місці, перед тим, як було збудовано цю церкву, тут була інша церква Пресвятої Богородиці, Різдва Пресвятої Богородиці, і ця церква, власне, була монастирською. Як ви можете побачити, виходить зліва від мене, справа від вас, залишки цегляного муру, який, очевидно, старіший за саму цю дерев'яну церкву. І це, по суті, єдине свідчення, яке залишилося від Пугинського Василіанського чоловічого монастиря, який розташовувався на цьому місці. Е, Історія ця досить таки цікава, і якби не численні судові е, справи про його закриття, то, можливо, ми б і не мали б достатньої кількості інформації ні про цю церкву, ні про сам монастир. Е, Але історія справді цікава, тому що власниця Голобського ключа Теофілія Ярузельська, яка була вдовою Францішека Фабіана Вільги, в тисяча сімсот шістдесят третьому році заклала тут Василіанський монастир.
У цьому храмі є унікальна пам'ятка – чудотворна ікона, якій набагато більше років, ніж самій будівлі. Туристи, які вперше проїхалися цим маршрутом, поділилися своїми враженнями.
Потрібно взнавати історію своєї рідної землі. Ну, інше питання, чи нашим туристам волинським буде це цікаво взнавати цю історію. Ну, але взагалі історію рідної землі потрібно знати. І цікавитися, і відновлювати, і не забувати її.
Не менш унікальною та захоплюючою пам'яткою є садиба Ярузельських та Вільгів. Кілька сотень років тому тут жили дідичі, які і облагородили цю територію, побудували палац та звели в'їзну вежу. Нині у цьому приміщенні розташовується церква, проте сама будівля вказує на те, що колись це була брама. Зберігати пам'ятки дуже важливо, тому нині такі унікальні для Волині місця реставрують. На жаль, до нашого часу не зберігся сам палац Ярузельських та Вільгів. Він згорів дотла, і від такого комплексу також залишилася ось ця будівля.
Первісно палац, який був збудований на початку вісімнадцятого століття, він розташовувався в тій стороні, де ви зараз можете побачити такий собі горб. Там Теодорович в тисяча дев'ятсот третьому році пише, що там була вже просто груда цегли, все зруйновано, нічого немає. І цей палац згорів приблизно в тисяча вісімсот сімдесятому році. На жаль, як він виглядав, якої він був будови, що там було всередині, ну тобто ми абсолютно нічого не знаємо з цього приводу.
Інші історичні локації Голобської громади ваблять туристів і мандрівників не менше, адже історія цього краю починається набагато раніше за Першу чи Другу світові війни. Ще до тих часів у Голобах та навколо селища були побудовані унікальні пам'ятки і вирувало життя. Завдяки Українському культурному фонду усі збережені особливі місця і споруди вдалося зібрати в один туристичний маршрут. І це просто неймовірно.
В рамках проекту «Розробка та промоція культурно-пізнавального маршруту Голобської громади», який на радість нам підтриманий Українським культурним фондом, який нам це фактично профінансував. Голобська селищна рада теж виділила кошти для співфінансування. От розроблено маршрут, схему по якій ми рухаємося відповідно і сьогодні, відкриваючи цей туристичний маршрут. В нас є в маршруті десять локацій, які сьогодні вже ознаковані, в яких сьогодні для підтримання екологічного стану і чистоти в нашій громаді поставлені смітники, досліджені ці об'єкти, зроблений переклад англійською мовою для того, щоб різні туристи могли дізнаватися більше про наші історичні об'єкти. Це є такий один з перших кроків використання туристичного потенціалу нашої саме громади. Тому маємо таку велику надію, що цей маршрут спрацює.
Усі пам'ятки, які увійшли у туристичний маршрут, можна знайти і ознайомитися з ними на ось цій такій карті, яка розташована поблизу кільця у самісінькому центрі селища Голоби. Тож тепер на Волині з'явилася ще одна туристична локація, яка дозволить не тільки волинянам, а й українцям і з інших областей та іноземним гостям дізнатися історію України та Волинського краю, зокрема. Голобська громада запрошує усіх охочих відвідати новий туристичний маршрут на Волині, який розпочинається у центрі селища на трасі Луцьк-Ковель.